Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам пропоную рецепт неймовірно смачної паски. Солодка, ніжна, масляна, але не жирна. Кожного року я щось експериментую, додаю і віднімаю, і цей рецепт я вам сміло рекомендую. Дуже вона ніжна, ароматна і смачна. Всі інгредієнти кімнатної температури, крім дріжджів з холодильника. Це свіжі, пресовані, якщо сухі, то втричі менше. Спочатку підготуємо родзинки, я їх промила в проточній воді, просушила і заливаю ромом. Приблизно 80-100 мл. Заливаю десь до половини, бажано в герметичний лоток, щоб можна було декілька разів ними потрясти, щоб вони всі впитували ром. Я це роблю з вечора, щоб настоялись цілу ніч. Ставлю в холодильник, це ви бачите захід сонця. Добрий раночок, починаємо з опари. Дріжджі розкришимо вилкою або рукою. Додаємо молоко кімнатної температури або ледь тепле. Загальної кількості ложку цукру і приблизно 3 столові ложки борошна. Перемішуємо, накриваємо полотенцем і ставимо в тепле місце. Я в цих дріжджах впевнена, тому я сміло починаю заміс тіста. 3 яйця, цукор, цедра лимона. Зачіплюємо тільки жовту частину, біла гірчить. Я ще додаю цедру апельсина. Якщо ви хочете щось одне, то я вам рекомендую цедру лимона. За бажанням можете додати ще ванільний екстракт або цукор. Трохи менше, ніж пів ложки куркуми, це для кольору. І приблизно столова ложка меду. На смак ви його не відчуєте, але випічка буде довше свіжої. Перемішуємо. В нас вже дуже тепло, пройшло десь 10 хвилин. Опара в мене вже підійшла, дріжджі свіжі, живі, ось подивіться на них. Починаємо заміс тіста. В яйця додаємо опару, перемішаємо трохи і частинами додаємо борошно. Обов'язково просіяти. Родзинки я вже відкинула на сито і цей ром теж додам в тісто. Ось він, все ми використаємо. Також можна замочити в натуральному апельсиновому соці або у воді. Обов'язково в чомусь замочіть, щоб родзинки не тягнули вологу з тіста. Алкоголь при нагріванні випаровується, залишиться тільки аромат і смак. Сьогодні буду місити комбайн, бо я котячою консервою палець розрізала, але все те саме прекрасно робиться руками. Все, почистимо вінчик. Для комбайна буде насадка гак, в міксері це спіралі або руками. Друга швидкість з 10, не більше. Це не піки збивати. Місимо 15 хвилин, чим би то не було, помірно.
Через 15 хвилин замісу залишаємо тісто на 5 хвилин у спокої. Ось так завжди переходимо з лопаткою. І друга частина замісу буде з маслом. Додаємо шматочками м'яке масло і поступово вмішуємо на низьких обертах. Друга з 10, у відео все видно. Ще раз 15 хвилин місимо тісто, 5 хвилин відпочиває і ще раз 15 хвилин місимо з маслом. Якщо можете, місіть 20 і 30, для тіста це краще. У відео два етапи по 15 хвилин. Масло прекрасно вмішується в тісто. Ще додаємо потрішки, ось так. Сіль, бо я забула в яйця додати. Все, будемо закінчувати. Тісто вже не липне, подивіться, воно повільно сходить з насадки, навіть не хоче лопаткою відходити. І видно, що воно вже відстає від лопатки. Ось подивіться, вже тісто пристає до тіста і відстає від лопатки. Ставимо тісто в тепле місце, спокійне. Я ставлю в духовку під лампочку і збоку мисочку з гарячою водою. Приблизно на 1,5 години, має збільшитись 2-3 рази. Я буду випікати в паперових формочках, розміри вкажу в описі під відео. Подивіться, яка це милота. Привезла їх з України. Все, тісто підійшло, обімнем його, щоб вийшов весь кисень. Ось так. Дуже воно пишне, гарно піднялось. Родзинки я вже злегка обваляла в борошні, так вони будуть рівномірно в пасках. Додам в тісто і їх рукою важко вмісити. Розкачайте краще тісто в пласт, розкидайте по всьому родзинки, скрутіть в рулон і порціями відрізайте в форми. Так набагато простіше і краще, ніж те, що я рукою їх вмішую. Як берете тісто, то руки змочуйте водою і теж мокрою рукою розрівняйте поверхню. Ставимо на вистойку в тепле місце приблизно на годину або до збільшення в 2 рази. Все, ось так вони піднялись, дві великих і одна маленька. Виймаю і розігріваю духовку, а тим часом паски чекають. Випікаємо верх-низ без конвекції 170 градусів, приблизно 45-50 хвилин великі і маленька 35-40. Слідкуйте, так як кожна духовка індивідуальна.
Слідкуємо, якщо шапочки вже рум'яні, то прикриваємо фольгою або пергаментом. Виймаємо і даємо повністю вистигнути. Якщо у вас форми металічні, то через 10 хвилин виймайте і щоб вони не запарились. Ложіть їх на бік і перевертайте в паперових формах. Це не потрібно робити, так як вони тримають форму. Я буду знімати, щоб вам показати, а взагалі-то краще, щоб вони були в цих паперових корзинках. Подивіться, пасочка красива, рум'яна, гарно пропечена. Якщо дно має грубу запечену підошву, то ви її перетримали. Дно також має бути ніжне, рум'яне, як і вся пасочка. Глазур в мене буде сама проста – пудра і лимонний сік. Вона мені саме більше подобається, мабуть, це смак з дитинства. І так, вона кришиться. Якщо ви хочете більш естетично, то приготуйте на желатині, готується вона дуже просто і вона не кришиться. Додаємо лимонний сік маленькими порціями. На прикраси в мене мармелад, сушена малина і подріблені фісташки. Я не прихильниця спрінклсів, а ви прикрашайте тим, чим ви любите. Тут же в кожного своя фантазія. Глазур в мене вийшла така, як я хотіла, густа, але я її наносила на теплі паски, тому вона ще розрідла. Я поспішила, щоб при денному світлі закінчити зйомку і показати вам в розрізі, так як завтра це вже була би вчорашня паска. Дуже гарно наноситься глазур. Виставляємо прикраси, які нам більш до вподоби. Мармелад я теж з України привезла, дуже смачний. Велику паску я розріжу. І подивіться, ніжна, пухка, волога, зовсім не жирна. Це як золота середина. <laughs> Солодка, її можна їсти без нічого. Вона сама по собі вже дуже смачна. Подивіться, яка вона волокниста, пухкесенька. Друзі, всім бажаю мирного неба, здоров'я, миру, любові і, звичайно, смачних пасочок. Хай у вас все вдається. А ми зустрінемось у наступному відео. До зустрічі! Подивіться, яка це смакота! Аромат на всю квартиру!